З початком аварійних відключень електроенергії у Полтаві перестають працювати світлофори. Одне із перехресть із непрацюючими світлофорами сьогодні вулиці 23 вересня Героїв Сталінграда. Полтавка Аліса Олександрівна переходить дорогу з обережністю.
Я після інсульта. Я дуже часто не ходжу, а вдень я приспосаблююсь. Зараз по машинам дивлюся, остановилась, я прийшла. От, а в пізній час, вечірній, я не ходжу.
Водії говорять, з відключенням світлофорів незручності є, проте головне – всі повинні дотримуватися правил дорожнього руху.
Незручності є, звичайно, але якщо це вимушена міра.
Звичайно, пристосувалися, є правила дорожнього руху, яких треба дотримуватися перш за все. Учасники дорожнього руху більш самостійно розбираються без світлофорів, виконуючи дорожню розмітку та дорожні знаки.
У патрульній поліції Полтави нагадують, якщо не працює світлофор, водії мають керуватися знаками пріоритету та дотримуватися черговості проїзду.
Якщо перехрестя є досить складним і вони не можуть роз'їхатися і утворився затор, вони можуть зателефонувати на лінію 102 і попросити допомоги для того, щоб патрульна поліція виділила регулювальника дорожнього руху там саме на дане перехрестя.